Прилуцький ліцей №1 на сьогодні є одним із лідерів серед освітніх закладів міста по залученню донорської підтримки. Наразі навчальний заклад бере участь у курсі «Сталий розвиток для шкіл» в рамках проєкту «100 сонячних шкіл», реалізований благодійною організацією «Благодійний фонд «Енергетична дія для України». Ліцей увійшов в сотню освітніх закладів України, що отримали фінансування від фонду. Завдяки цьому проєкту альтернативним джерелом живлення вже забезпечений новий корпус закладу. На меті встановити сонячні панелі і на базі першого.
На сьогодні, я знаю, готується до підписання меморандум між міським головою Ольгою Михайлівною та безпосередньо цим фондом. Про цей меморандум буде включати як роботи по нашому закладу, так і роботу якусь у перспективі. Щодо нашого закладу, на сьогодні виготовляються технічні документації щодо встановлення. Заплановано встановлення панелі, як попередньо нам сказали представники, десь орієнтовно листопад-грудень. Сподіваємося, що ці терміни до кінця 2024 року будуть встановлені. Знову ж таки, бо це і погодні умови, ми розуміємо, що це дах, тому сподіваємося.
Окрім технічної підтримки, благодійний фонд Energy Act for Ukraine проводить навчальні курси для дітей. Так, представники фонду провели навчання для учнів 8 класів у Прилуцькому ліцеї №1. Це завершальний четвертий факультатив. Попередні три заняття проходили в онлайн-форматі, а заключна зустріч відбулась наживо 25 жовтня.
Навчаємо дітей про сталий розвиток, про екологію, про альтернативні джерела енергетики, чому це важливо, чому про це потрібно говорити, і щоб наше майбутнє покоління розуміло, в якому напрямку їм потрібно рухатися, аби зберегти нашу країну для наступних поколінь.
Методологія викладання команди фонду спрямована на те, щоб цікаво й доступно доносити важливі екологічні знання для дітей.
В нас матеріал побудований такими на мемах, на якихось смішних штуках, аби дітям сприймалося легше.
Справді важливо знати, як використовувати енергію, як більше зберігати її, не розтрачувати її просто так. Можна її буде використати в майбутньому на, наприклад, відкрити якусь компанію, пов'язану з цим, або запровадити якісь також факультативи, або для майбутнього покоління також.
Важливість факультативу відзначають і вчителі тих предметів, які пов'язані з природничими науками.
Даний курс, він досить цікавий для дітей і має практичне значення, хоча б з тієї точки зору, що фізика якраз зачіпає дані питання екологічного напрямку і альтернативні джерела енергії. В наш час це дійсно воно є потрібними для дітлахів, і тому цей курс якраз, як кажуть, він на часі.
Крім лекційного матеріалу, ліцеїсти в онлайн-форматі виконували і практичну частину. За допомогою покрокової інструкції, які надавала команда фонду, учні застосовували знання на практиці. Денис Хачко говорить, найбільше йому сподобалось.
На третьому факультативі, коли ми рахували, скільки мій будинок витрачає електроенергії на добу. І мені це було цікаво, тому що я люблю математику і люблю рахувати.
На згадку про чотириденний факультатив діти отримали корисні подарунки – екоторбинки, пляшечки, олівці та павербанки. Але найголовніше, що курс також сприятиме екологічній освіті молодого покоління та розвитку їх свідомості щодо збереження довкілля.
Говорити про те, що зміст наповнення цього курсу важливий, то однозначно так. Коли вчителі говорять про зелену енергію, про якісь альтернативні, це, знаєте, діти вже звикли до того, що ми їх вчимось. Коли ти залучаєш інші організації, це вдвічі буде ефективніше, і це було дуже цікаво для дітей.